Доброго раночку. Сьогодні у нас субота, двадцять четверте січня, і ми, як завжди, з Тімкою зранку вийшли гуляти. На вулиці потеплішало, десь, ну, нуль, мінус один, і сніжок іде маленький. А як ви? Як у вас ніч пройшла? Ні, Тімочка, туди підемо. А він, Тімка, не любить одягатися. І як оце тепліше, я йому не одягаю. І він тоді, тоді такий довольний, що біжить без одежі. Хе-хе. Ой, Берточка, привіт, Бертусечка, підружечка ти. Ти ж моя хороша. Моя девочка, Тіма. Привіт, привіт, моя хороша. А зараз телефон спрячу. Ой, Берта, зараз він в туалет дуже хоче. Це з сусіднього під'їзду. Бертуся, ще в неї там сестричка є, друга собачка. Такі вони добрі, класні. Тімка з ними подружився. Ще таких планів на сьогодні нема. Ну, щось буде. <laughs> Сьогодні в нас субота. Треба хатні справи поробити і віддихати. Все погуляли з Тімою. Кльопа нас, як завжди, зустрічає. Усім підписникам гарного дня. Усім, хто тільки підписався, теж гарного дня. Залишайтесь з нами. Можливо, сьогодні або завтра, якщо добре YouTube, проведемо стрім, будемо ближче знайомитися. Ну, далі буде Донбас на проводі. Па-па. Ну, не можемо ми вдома сидіти. Гляньте, який сніжок пішов. Вийшли. Треба нам в АТБ сходити. Швиденько збігаємо. Кое-що докупити треба. Ось. Так сніжок пішов, клас.
Далі буде. Іду, це сину розповідаю. От коли ми кудись йдемо, ну, можна сказати, що ми не ходимо, ми бігаємо по справах, так? Ми коло себе навіть не помічаємо той краси, яка є. А зараз от я йду просто мені, ну просто в магазинах, або просто вийти десь, пройтися по місту, по вуличках. І ти так віддихаєш, відпочиваєш в цей момент. Я не знаю, чи це з возрастом ти починаєш дивитись на все навколо, чи це натура така чоловіча, я не знаю, лю, ну, людська, що ми кудись поспішаємо, а воно все поряд з нами, ця краса. Прям, ну, кайфушечки, скажи, синку. Де ти тут кайфушечки? Так, я тут брала сік. Ось оцей, оцей, мабуть. Оце отакий вибирай.
Оце, оце, чи оце. Та давай це ми його не пробували.
Давай. А, дякую. Чуточок закупилися. Буде розпаківка, але вже покажу відео завтра. Ось. Он Санька мій тусить. В общем, тільки що в А Т Б хотіли познімати. Зараз. Ось закупочки наші. Зараз чуточок постоїмо і підемо далі. От я чекала, поки синка виросте і буде носити мені сумки.
Що тягнешся пакети?
<laughs> Дочекалася. Всім па-па, далі буде. Все, дочапали додому. Саша пішов, підіймається, а я чекаю, кумуся должна зайти до нас в гості. О, вона сама пішла по справах. Зараз прийде, будемо базікати <laughs> по-нашому, по-жіночому. Так добре, що в мене вона є, що я тут не одна. Так, одною було скучно, звісно. Сумно. Далі буде. Наразі Дивилася тільки що в новинах в телеграм-каналі про трьохсторонні мирні переговори. Абу-Дабі вже почалися. Ой, не знаю. Я якось чекаю якогось чуда, щоб війна закінчилася, домовилися, і все було добре. Ну, як раніше вже не буде. О, привіт! О, то зустріла сусідку Оксану, прервала відео. От. Понятно, що вже як раніше не буде, але ми усі сподіваємося, щоб війна закінчилася, щоб хлопці наші додому повернулися, батьки, сини, чоловіки. І щоб ми далі жили. Звісно, ми вже такі, як раніше, не будемо. Ну, от. Ну, далі буде. Чекаємо гарних новин. А он і кумася суне. Ого, кума! Зараз будемо святкувати зустріч. Тиш, ти диш, тиш, ти диш, тиш, ти диш. Так, ну що, дивіться, це розпаківка від куми. Так що з голоду ми не помремо. Це людина, яка нас тут підкармлює. Бажаю усім таких кумів. Дивіться, ми ж, як ото кажуть, приїхали. Так, це що? А, це ти Саш, Сашкові, так? Угу. А це що, кума?
Квас?
О, це буде в нас зелений, зелений борщ. Клас. О, часник. А я тільки що купляла часник. Клас. Х- Хорошо, що я взяла тільки три цих. А це що?
Ягоди.
Ой, полуничка.
Полуничка, ягода у нас називається.
Полуничка. О, дивіться, оце розпаківка від куми. Ну, а далі буде. Донбас на проводі. Ми, східняки, дружні дуже. Тому оце отак отут. Що маємо, то маємо. Ну і розпаківка за тебе. Три солодких водички, три цих чіпсів, одну вже пачку Сашко з'їв, два йогурти чуда, такий сік, бурячок вже готовий, гігієнічне моє, по-корейськи морква, яблучка такі гарні. Ну, не знаю, бачите ви чи ні зараз такі пакети, що їх отак ногтиком раз, ось такі яблучка по сорок з чимось гривень. Авокадо, е- Помидорчики, томатики, серветки, часник. Я ще не знала, що мені кума часника привезе. Бананчики, ще пелюстка, хлібчик з сімками, бананчики. Так, і два ці фаршики. От, оце, що я купила. А, ще кружку взяла на роботу. Бо, ой, щось десь вимазалося. Бо на роботу мені треба буде з чогось пити каву. І чек в нас вийшов на тисячу двісті дев'яносто один вісімдесят шість. Ось такі ціни. Фарш в нас по, за пів кіло пачку сто гривень п'ятдесят копійок. Солодкий напиток по тридцять шість сімдесят три штуки. Гігієнічні набори сто сімдесят вісім гривень. Чипси по двадцять дев'ять дев'яносто була скидка. Сік по сорок вісім тридцять, хлібчик двадцять чотири сорок, серветки вологі дитячі тридцять сім тридцять, йогурти, йогурти, йогурти по тридцять один п'ятдесят, ой, ні, по тридцять один дев'яносто. Буряк по тридцять п'ять п'ятдесят одна пачка вже варений. Пелюстка по сорок дев'ять дев'яносто, вон вона там стоїть біля чіпсів. Ну і все. А, і чашка. Чашка п'ятдесят дев'яносто. І е, цей е, з моркви по-корейськи п'ятдесят один дев'яносто. Е, помідорки чері, томат по сто чотири дев'яносто. Яблука по сорок п'ять дев'яносто п'ять вийшло на п'ятдесят дев'ять тридцять сім. Ну, останнє це маленькі пакетики. Ось така в нас розпаківочка. <clears throat> Усім гарного дня, доброго, мирного дня. Чекаємо на гарні новини. З вами була я, Людмилка, канал Донбас на проводі. Па-па, далі буде.